Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивіться, вирішила сьогодні і цей тиждень доробити розклади до кінця цього року. Спробую. Отже, давайте подивимося. Перше, хочу подивитися Запоріжжя. Дивимося Запоріжжя з двадцятого по тридцять перше грудня. Чого? Тому що, що там буде зі світлом і взагалі-то, що там буде? Давайте подивимось. Отже, з двадцятого грудня по тридцять перше січня. Дивимося Запоріжжя. Запоріжжя роблю окремо. Роблю, поки світло є. <laughs> І інтернет. Так. Е, ну, дивіться, будуть якісь такі удари по Запоріжжю, де буде руйнація. Ілюзію ми свою. Ілюзія того, що вони ем, ну, припиняють бити по Запоріжжю, це все ілюзія. Все рівно вони будуть. Е, дивіться, бити хочуть вони по жилим будинкам. Це буде е, жилий фонд. Отак. Семірка. Е, зараз скажу. Так. Буде активність по Запоріжжю, буде відбиття, але все рівно десятка жезлів каже, що ну, не зможуть все відбити. Все, на жаль, не зможуть. Так. Ні, зайчики, буде щось і прилетить. Бо тут луна – це е, зазвичай і ієрофант. Шестірка жезлів. Немає достатньої, от, достатніх ресурсів, щоб воно не прилетіло. Ну, щоб воно прям зовсім не прилетить. Воно все рівно прилетить. На жаль. Давайте ще подивимось ще на одних картах. По Запоріжжю.
Ні, бачите, руйнація, знову йде руйнація. Люди їдуть, приїжджають. Так, е, дивіться, обережно бути людям, які виїжджають з окупованих і е, їдуть в окуповані території на, от, на новорічні свята. Бути обережними, тому що десь там можуть бути якісь моменти в цих колонах. Да, от бачите. Так, по Запоріжжю, по Запоріжжю. Проблеми з інфраструктурою, тобто це буде щось світло, опалення і вода. Тому бути дуже-дуже обережними. Десь можуть поцілити, і другий момент, навіть можуть не, не десь в Запоріжжі поцілити, а світла не буде в Запоріжжі. Тому от. Ні, місто тримають, о, Україна, окей. А, тримаємо, але е, П П О працює, тобто буде все рівно, якось будуть в ці дні е, в Запоріжжі це буде посилена якась охорона і посилений захист. Тобто е, максимально будуть в такому готовності е, всі сили, і тому, якби, в принципі, там і активність буде, але буде і от захист. Захист буде. Але захист не тільки в техніці, так, але й в людях, отак скажу. Ні, більш-менш нормально. Дивіться, дроники будуть. Оце єдине, що отут будуть е, і вода. Десь, можливо, будуть в дрони летіти в якусь там щось пов'язане з водою. Це можуть бути і мости, і от все, що пов'язане з водою. Тому будьте, будь ласка, обережні. Дякую вам дуже і тихого вам грудня. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчку і писати коментарі. Тому дякую вам дуже і до побачення.